Дружбани, да?
Угу. Друг друга нюхають, щось вилизують.
Ага. Це приходив біля нього, іде, іде, то кошмак і впав. Ага.
Капець.
Це ж надо, да. М, капець. Да, річка тут добре. Це ж, це ж ти не в квартирі сидіть. Плямк, плямк. Доброго, доброго раночку усім. У нас сьогодні неділя. І зараз двадцять сім градусів тепла. Ну, свінтус валяється, п'ятки всім показую, бачите? Тільки п'ятки у нас є. Такі гарні у нас є п'ятки. Скажи, що ви мені знімаєте? Я же не говорил, чтобы меня снимать. Здравствуйте, здравствуйте. И вон кто кричал, что у меня хвостик некрасивый? Скажи, який достався, такий носю. А що робить? Що робить? Оно, оно, ще один без хвоста біжить. Ну, то йому таки не достався, то йому таки зробили. Гарні, добрі люди. Що ти прийшов? Там є що їсти. Тоже поросятина. Що? Да, воно твій дружбан валяється. Твій дружбан, ну да кабачок валяється. Давай, отак, отак, отак упав. Отак, отак, отак взяли і упав. Отак взяли і упали. Здравствуйте. Ой, ой, что-то перекатился. Что-то я немножко перекатился. <laughs> Ой, сміхотворні. Сміхотворні. А Бонька вже з самого ранку і жарко. Вона ховається від цього. Від сонечка. Ой, щось наводили, наводили порядки, так ще більше бардак став. <laughs> Зараз я вам покажу. Вчора я як стала. Я чуть не, не репнула там з цим бур'яном. Сапку знов зламала. М. О, жовтенька ось, бачите, яка гарнюсінька. Щось бризкали, бризкали, бачите. Жовтіють листики. Ми ж всі погані пообривали. Ось. Воно, бачите. Це ж надо. Ця болячка продовжується. Хоча там е, оце штука спеціальна і від болячок, і від всього, від всього. Ну, на тобі. Не знаю, що, що воно твориться, що воно робиться. Як гарно співає. Співун співає. Гарнюсики. Гарнюсики. Це ж надо. Така тоненька ніжка і, і такі гарні квіти, бутони.
Прикольно. Так, що у нас? О, ще і няня прийшла. Нянечка. <clears throat> Хто тебе вже гризанув? А ну стой, стій. Стій, стій. Вже хтось гризанув тут. Да, чухається, скажи, мамчика чухається. І ти лізун, блін. Що там, комари? Чи хто тебе покусав вже? Так, гайда покажу, що, що вчора наробила. Наробила. Вчора Коля аж до вечора був у Саші. Думали, що це воно все бистренько. Що він тільки піде коньок поставить, а фігушки прийшлося ще робити. Яку там лобову, чи як вона там називається. В общем, вчора я як стала, і оце все. Воно мені здавалось, та що, щас стану, раз, два, раз, два, і все. Фіга, а тут оця трава. Ну, мама каже, що це мишей. <laughs> Називається вона типа мишей. От. То є пирей, а це мишей, коротше, це, це трындець називається. В общем, в неї коріння оце такі, понятно, да? То я її вчора вже і так, і сяк, і сапкою, і лопаткою, і чим я тільки її не робила. Ту траву, ну, тут-фу-тфу, вона робила. Цю квітку треба підв'язати, бо вона якось розчепирилась і попадала. Це якось одним кустиком росте. Ось все. А ота, ну що це за фігня така? То я там попідпирала трошки паличками, то треба для неї щось зробити таке. Обчекрала вчора цей куст, бо він прямо раз, раз, ну, попадав на землю і тут не було не пройти, не проїхати. То його раз це та саме. Ось. Тут все повиривала. Тут я трошки розчистила, огірки показалися. О, вчора вже огірки собрала. Сім штучок собрала вже. Огірочків тут на цьому, три там. І ще на городі дві штучки. Коротше, нормально зібрала. Оці такі не попідв'язували, бачите. То треба попідв'язувати. Там вже вони ростуть, ростуть і буяють. Ну, трошки їм земельки сюди треба підкидати доброї. У мене є, але ніяк я не можу. Це ось, ого, орава цих помідор. Ще теж їх треба попідв'язувати. Ну, вчора я, кажу, до цього вже не дійшла. Те, що було, попідв'язувала, а те, що нитки не було, не попідв'язувала. В общем, робила, робила, цілий, цілий день тут прогайдалась. Ну, куча така добренька, вчора вона, це вона осіла, вчора вона ще більше була. Коротше, я молодець. Та вчора ще басейн чистила. <clears throat> Воно, коротше, все потрошку.
Басейн треба з дна збирати, ото що, що воно на, наробилось, то з дна треба шлангою збирати то вчора. І шлангою, і сачком, і всім на світі. Все, тут огірочки, бачите, ростуть. Ну, не знаю, теж бризкаю, бризкаю, але щось листики мені не дуже подобається. Курочки, курочки, курочки зато наїлися вчора, цієї трави вже від пуза, да? Каже, ми вже наїлися від пуза. Що ви біжите до мене? Що, дівчатка? Ви все з'їли, да? Ну ви аглоєди, я вам скажу. О, опять сирена. Тільки був відбій, і опять сирена. Це ж надо. Що таке, блін? Ой, які ви гарні, які ви вже великі стали. Такі пухнаті. Ой, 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 красунечки, красунечки. Дівочки, красунечки. Так, що у нас далі? А далі у нас по городу тільки томати. І то ця травичка, вона, ну, будемо, значить, з вами під сиреною. Не хочу я виключати. Фу, відео, бо, якщо чесно, я замотана, загайдана. То хочеться вже записати та й <clears throat> викласти. Підемо з вами ще раз полюбуємось. Космея, да, називаються ці квітки космея. Написали. Да, це ми кіхтики клеїли. <laughs> Отак, коли були маленькі. Космея моя. Не хочеться мені її зрізати, мені вона дуже-дуже подобається. Хтось написав, що дуже її багато, що якісь зарослі тут. А мені подобається. Мені класно. А? Нянечка, йди, папа їсти насипав. Бігом біжи, бо все пропустиш. Біжи, біжи. Монька поки зі мною була. Річард там щас її все м'ясо з'їсть. Космея звичайна і космея оця якась там. Вона гарна. Вона дуже гарна, вона мені дуже подобається. Такі квіти цікаві. Так. Так, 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 так. Не знаю, всіх кукуруза вже пішла в мене. Ну, може, то, що я позже її саджала. Нема ще в мене ніяких завязей. Останнім часом в мене щось кукуруза не вийшло. Щось я їй мало давала, мабуть, цій кукурузі. О, нарешті. Все ж таки вирішила вимкнути, бо, блін, На вуха даве страшне. Мені, по крайней мере, точно даве. Ось все, удобрила кабачки. Так вони, блін, зараза сразу, бабах, бабах, і за два дні воно вже кабани лежать. Ну, ну це ж... Коли їх удобряла? Вчора? Позавчора? Ну, воно вже кабани лежать. Вчора тільки не збирала. Позавчора ж збирала перед тим, як удобряла, збирала, і воно буквально. Опа, і лежить вже кабанчик. Це мені, вони кричать, давай, роби з нас ікру, бігом. А Олічки нема часу зовсім. Ох. Олічки там малина стоїть ще в цьому. Вчора трішки зібрали. Ех. Ну, ви поняли, да? Там небагато, але ж вона є, її треба робити. Коротше, отак от у мене. Як тільки щось поудобряв, так і сразу надо. А чим я удобряла? Просто взяла цього. Кефір остатки в мене було, ряженка остатки. З водою змішала, полила, все. Немає якихось там спеціальних пропорцій, як на глаз ото понамішала і, і полила. Їм полезно, полезно, ну та й слава Богу. Так, тут же ж я показувала, що була просапала, ну до кукурудзи не добралася туди, бо вчора, я ж кажу, що я багато часу потратила на садочок, ну, на садочок, на, на квітничок. Тут все росте, ці до сих пор я не можу пересаджувати оттуда собі в квітничок. Ой, пташечки, пташечки. Все росте і буяє, і цвіте, і пахне. Все класно. Тут треба з цим, з клубнікою щось, щось пол... Тут треба з полуницею щось робити. Боже, вона заросла, її не видно. Я до неї добратися не можу ніяк. Ось от зараз вийшла з цим ненамазаним обличчям. І все, і воно пече. Ну, під кущиками, бачите, тут під кущиками пройдено, тут пройдено під кущиками, там, де капелька. Це треба тільки пройтись по міждуряддю. Просипати. Тут під кущиками пройдено, тут пройдено під кущиками. Ось, а далі не пройдено. Ось оцей мишей. Ой, оце то. Оце називається мишей. Ось воно. І його море, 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 море. Що цікаве, в тому році в мене... І він, бачите, не хоче так вириватися. Він зараза, поки не окрепне, він буде вириватися отак от. Без корня. Коротше. Коротше, роботи ще море. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків мені треба пройтися. Ой, шість рядків треба під цим пройтися, понятно, да? А потім міждуряддя просто просапати та й все.
Бо якщо зараз залишить оцей весь бур'ян, то це буде ого-го, то вже попозже можна буде щось там залишати біля кустиків, щоб не так жарко було. Хоча я ж кажу, що у мене вони, бачите, високі, і вони тіньок роблять друг дружки. Добре, що капельний поливчик, то їм тут зараз добре. Коротше, в общем, що, нічого не помінялося. Часник я частково викопала. Цибулю по-прежнему мені топчуть тут, зарази такі собаки. Вже треба буде її скоро виривати. Людочка, дякую тобі за рецепт е, цих оладки. Каже, що ти не цейкаєш? Ну, як із кабачка. Каже, що ж ти викидаєшся, такі от пірячка добре і все остальне. Взяла, порубала, яєчко добавила, мучички добавила, дуже-дуже вкусненькі ці оладки е, з, іменно з пір'я <clears throat> лука. Тут треба буде цього, цибульки, то треба буде спробувати. Ось, бачите, заквітли в мене вони тут, а вони тут не повинні бути. Вони в мене повинні бути зовсім в іншому місці. Тут у мене є ще маленькі, які не заквітли ось. То їх треба сьогодні вирвати, я вже там місце підготувала, де будуть вони. То це зроблю. Ось тут був чистий ланочок. Це ж я проходила, коли морковку шукала. Моркву. Де? Де? Що? Все, моментом, все, все, моментом море заросло. Ой-ой-ой, поки воно зовсім не заросло, треба йти і бігом-бігом його сапочкою. Бо цей мишей і всі остальні травки, вони дуже швидко. Ладно, лобода, там щириця, це таке. Прийшов, вирвав та й до свидання. А оцю, звісно, заразу дуже важко. Картопля, ну, начебто нормально. Начебто її десь пожрали, десь стоїть, десь щось нормально, коротше. Даже деяка ще цвіте отам от. Що вам хотіла показати? Ой, скаже тільки, ви, ти задолбала зі своїми балачками. Давай щось показуй, щось таке дійсно цікаве. Ну, для мене це цікаво. Ось дивіться, які вони. О, зараз я вам покажу. Ось дивіться на ці абрикоси. Вони просто гіганти. Дивіться, які вони. Огромні просто. Вони просто, просто, просто. О, вони вже м'якенькі. Все, можна зривати. Можна зривати. Опа. Дивіться на цю абрикосу. Опа. Оце в цьому році мені такі плоди дала ця абрикоса. Так. Ой, яка гарнюсінька. На. Давай, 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 давай. Опа.
Небагато, але воно, ви бачите, яке? Воно реально велике. Це ж надо. Такі як персики. Ой, де ще є? Чи вже нема? Ні, все. Скільки штучок вийшло у нас? Небагато, але це велика прямо. Воно. Бачите. Офігеть. Так, цю абрикосу ту ми оборвали, да? Яблучко, все є. У нас одна алича чогось почала листя скидувати, не знаю чого. Оця алича стоїть нормально, бачите? І хоча в неї теж. Може хтось напише, що це таке, чого це вона оце з нею твориться? Хворіє? З чого це вдруг, якщо все ж було нормально? Все було чудово, стояла зелена, набрала кучу воно ягід. Зараз що, почне мені ягіди скидувати? Бачите, листячко? Скидує, жовтіє, скидує. Ця була нормальна, ота жовтіла і скидувала, друга. А це і ця почала. Що, не вистачає вітамін чи що? Хто мені напише, тому буде буква п'ять. Ну, блін, тут треба підперти цю, цей персик, бо він ветки зламає. Колі казала, треба сьогодні прийти цей, поробити такі штучки і попідпирати, бо буде горе. Вона така нещасна, да, плато воно скільки. Маленькі, да. Але вони є. Ось все, бачите? Це позавчора вона почала скидувати ці листя і позалишалося тільки воно ці. І, мабуть, воно і їх буде скидувати, я так думаю. Що це таке? Хто знає, що це з аличою таке твориться? Чи воно так і повинно бути, хто його знає. Я це щось не розумію. Воно скидує їх чи ні? Ці плоди вроді не, не вижу, не бачу ніде. А, ні, воно валяються. Скидують. Воно, воно, воно валяється біля цього в травичці. І що, на що мені такий цирк? І вони ще зелені. Тобто, ну, куди їх зривати? На що їх зривати, якщо вони зелені? Мені треба, щоб вони достигли. Що це за цирк? Тоже мені. Це у яблуньки маленьке ще яблучко. Це дуже смачна яблунька. Але такі маленькі-маленькі. Вони ще будуть дуже багато. Ой, а що це ти плачеш чи що? Що це з яблучком? Вони дуже будуть ще такі величенькі рости будуть. Так, цю йошту вчора так і не зібрала. Вже її треба чи збирати, чи, чи щось уже, вона вже вянуть починає потроху.
Тут мої кабаки ростуть. Воно попроливало, їх ростуть, воно щось маленьке один. Листячка поопускав, ще не набрався сили. А тут, слава Богу, вже потрошку і квітнуть даже. Навіть. <clears throat> Ні, тут у мене буряки. <laughs> Оце да, оце тут у мене буряки. Це ті буряки, які я посадила. Ой, цирк на дроті. Сімена валялись у мене в старому домі вже я не знаю скільки років, ну як ми не держимо хазяйство. Я думала, що не вийдуть. Так ото покидала, знаєте, навіть толком їх не поливала. І ви бачите, які бурячки полізли. Це кормові просто буряки. Коротше так. Ой, все, давайте підемо з вами, бо я тут вам ля-ля три рубля, так щось собирала, збирала малину і щось погано. Та мама вчора заїхала з тьоть Наташею. Та каже, давай ми хоч поможемо малинку зібрати. Ну давай. То щось дивлюсь, збирали, збирали, а малина є. Погано збирали. Ну, хоч так. І то мені допомогу, бо в мене зовсім нема часу на зборку цих всяких ділов. А так вони хоч мені зібрали, поки я там сапала, проживала. Ось там. Зараз стану, п'ятиминутку зроблю. Ну, це проварю просто та й все. А абрикоски ми просто поїмо, поїмо. Ось вони величенькі, гарнюсінькі такі, вкусненькі. Так, все. Ой, а що ж я? Це мені, це я вообще чого поперла на город? Мені треба щось виключити, а щось включити. Пішла я одна. Це мені треба було включити. А далі подивитися по шлангі, що, що воно не цей. Тут закрито. Туточка, туточка. А туточка відкрита, треба закрити. Ёшкин кошкин. О, все. Закрила. Тут цю бочку вони сьогодні забирають. А, хорошо, не напустила в неї водички. Сьогодні він у Колі в планах. То він Саші вчора допомагав, а Саша сьогодні приїде йому допомагати. То у них в планах там кое-що заливати бетоном. Закатати бетоном все треба. От їм бочка треба. Що, девочка красавица? Покусюнила уже, да? О, ну, ой, господи, ці доски. Ноги зламати можна. В общем, щось роблю, щось не роблю, щось встигаю, щось не встигаю. Вчора тут пролила добре оцю штуку. Сьогодні стану повидергую це все. Оце все жахіття. І тут треба покосити, бо тут уже ніякої краси нема. Тут взагалі-то у мене грядка з квітами. Вони, вона є, вона не зароща. Це по бокам позаростало. Ну, десь, може, трошечки в грядці є бур'янчику, а так нормально. Це тут попрориватися треба. Ой, ой, ой. Груші вже спіють.
Спінуть, спіють. І спіють, і сразу портяться, ви бачите? Як і в тому році. Вона. Ой, яка краса. Оце треба сходити, я оце ходжу, зриваю, де воно погане. Мама кричить, вже зривай груші, бігом в банку їх тулі. Я кажу, подожди. Ні, я кажу, що їх треба зеленими. Я говорю, мам, я ж їх до цього якось консервувала. Воно вже можна. Тільки треба брати лесенку, це там, де попортилися. Все убирати, бо воно і, і інші груші порте. То вже нам треба і з них заготовки робити. Ну, це, коротше, капець. Ці груші, оця лимонка, вона дуже-дуже смачна целенькою в баночках, в сиропі, в такому, як в мармеладику, получается. І дольками, як мармеладні дольки, дуже-дуже смачно виходить. Іменно оця лимонка. Хоча ми зимню з мамою зробили. Оце зимня груша. Ми її восені вже собрали, коли холодно було. І куди її дівати? Вона така, знаєте, плотненька. Вона коли полежить, вона така становиться м'ягенька. А як тільки зриваєш, то вона дуже-дуже плотненька. То ми і так придумали собі, із половини груші, цей, та, де б вона була ударена, чи порчена, чи що. Теж є, тільки шкірочку треба було почистити. Теж зробила мармеладні дольки. Ребята, такі вкуснячі, такі класні, так що з зимньої груші теж можна. Вона якась пташка така велика-велика полетіла. На баклана похожа. У нас же тут баклани вже розвелись, чи що? Що, що, що? Хвостик, ти ходив в туалет? Ходив делать дела, чи ні? Річмонд. Коля, він ходив делать дела? А, ой, молодці, які поделали дела. Це треба сьогодні цю кучу всю вивезти. Це капець. Все, трошечки вам показала, що в мене, де в мене. Ось, і сьогодні будемо займатися. Що, водичка, а хто забрав її цю?
Мабуть, бабушки?
Ведерко. Вона ж тут воду п'є. Прийшла, а води нема. А ти куди зібрався?
Куда за цементом?
А, за цементом поїдеш все ж таки?
Та я лучше зразу поїду, потім, потім придеться ж в епік пхати. Зараз короткий день у всіх, а епіцентр тільки робочий.
А, ну да.
І що?
Ё-моё, так ти що мене залишаєш? Де відро? Ось все відро. Ну, нащо його сюди поставили? Ой, ці бабушки вчора хазяйничали тут. Щас, Бонечка, наберу водички. Вона п'є воду, аж морду всю затаскує всю. Щас. Щас, зайка, подожди.